Сьогодні понеділок, 19 лютого, розпочинаємо ранкову зустріч хвилиною мовчання і виконанням гімну. Станьмо вколо всі рівненько, привітаємось гарненько, з посмішкою на вустах ми вітаємо весь клас. Плесніть у долоні ті, хто сьогодні поснідав.
Хто снідав?
Хто йшов до школи пішки. Хто зараз почувається здоровим. Робить вранці зарядку. Вважає, що здоров'я – це гарний настрій і відсутність хвороб. Молодці. А ось зараз я дам ось такий м'ячик. І кому я дам цей м'ячик, назве, яке сьогодні число.
Сьогодні 15 лютого.
Добре. Прошу. А який сьогодні день тижня? Знає. Який сьогодні день тижня?
Понеділок.
Добре. А яка сьогодні погода?
Похмура.
Ще хто може описати стан неба?
Я.
Будь ласка.
На дворі хмарно.
А от відгадайте тему тижня. Слухайте уважненько. Бокс, хокей, бобслей, футбол, сноуборд і волейбол, стадіон, басейни, корт об'єднало слово. Яке слово об'єднало всі ці? Спорт. Правильно. Діти, тема тижня нашого спорт. Тема тижня спорт, а тема сьогоднішнього дня – навіщо потрібно займатися фізкультурою і спортом? І я пропоную вам взяти у руки цей м'ячик і назвати спортивне слово. Наприклад, я скажу: «Я ранкова зарядка, і з мене потрібно починати день».
Знаю.
Кажи: «Я м'ячик».
Я м'ячик.
Ним грають в футбол.
Він грає в футбол.
Добре, передай далі. Є. Я зараз покажу вам малюночки.
Я скакалка, я Мною діти пригають.
Стрибають. Прошу.
Я басейн, усі у мене купаються.
Угу.
Угу.
Дивись, підказка є.
Я дерево, мене поливають.
Добре, Дашка.
Я гантелем, мною качаються.
Угу. Дан, передай Дан. Данові передай.
Я гіря. Мене піднімають, щоб бути сильним.
Що?
І на мене катаються.
Добре, передай.
Я баскетбольний м'ячик. Мене набивають і кидають у кольца.
Дуже добре.
Я футбольний м'яч. Мене кидають ногою.
Хто ти в нас будеш?
Я скейт.
Хто?
Скейт.
Давай, скажи.
Я скейт. Мною катаються.
Передай далі.
Я груша, мене б'ють. Я рукавичка. Рукавичкою б'ють груші.
Угу. Ну?
Я баскетбольний м'яч. Мене закидають в кольцо.
Добре.
Ідею слабо.
Я велосипед. Ним можна їхати.
Правильно.
Я груша, мене можна бити.
Боксер.
Правильно, я що?
Я буду бити грушу.
Добре.
Я бігаю доріжка, надо мною бігають.
Молодець. Дивись на мене. Давай, придумай, хто ти такий в нас будеш? Чим можна себе уявити?
Боксер.
І що ти будеш робити?
Бити грушу.
Добре.
Я гантель, мене піднімають. Я лазанка, на мене лізуть. Я велосипед, на мене катають. Я вовк, на мене їдуть. Я гантеля велика.
Так? І навіщо нам гантеля?
Пішов качатись.
Добре, молодці. Дині займатися фізичними вправами.
Щоб бути здоровим. Щоб не хворіти. Щоб себе здорово почувати. Щоб ніколи не хворіти. Щоб мати гарну форму. Займатися спортом.
Добре, ще. Хто ще має бажання?
Щоб бути розтягнутою.
Спорт — це щоб займатися і бути сильним.
Я з тобою згідна.
Тобою здоровим.
Зрозуміло. А чи любите ви займатися фізкультурою?
Так.
Так. А які вправи ви виконуєте вдома? Чим вам найбільше любить, ну, чим ви більше любите займатися вдома? Давайте по черзі ми скажемо. Дашка, ти чим любиш займатися?
Танцями.
Добре. Софійка, а ти чим займаєшся вдома?
Гантелями. Я займаюся гантелями. Бігати.
Добре, Віть, а ти чим?
Я люблю підніматися, я люблю підтягатися.
Підтягуватися, зрозуміло, Ром.
Я люблю бити грушу. Я люблю займатися гімнастикою.
Гімнастикою.
Я б'ю грушу.
Що любиш?
Б'ю грушу.
Я люблю займатися, тягатися турніком. Я займаюся спортом.
А як ви вважаєте, чи лише люди можуть займатися фізичними вправами?
Ні.
Ні. Подивіться, цікаву таку інформацію. Кішки починають потягатися, як тільки прокинуться. Потягуванням пробуджують свої м'язи після сну, а сплять вони від 12 до 15 годин на добу. За день кішки роблять багато різних вправ, і тому у них ніколи не болить спинка. А ще вони дуже гнучкі тваринки.
Холоду не бійся, сам по пояс мийся.
А чому так кажуть? Холоду не бійся, сам по пояс мийся.
Щоб бути здоровим.
Добре. Всі згідні з цим?
Угу. Щоб закалятись.
Молодець, загартовуватись. Нам потрібно ще з вами поговорити про техніку безпеки під час занять різними спортивними іграми. Ми зараз об'єднаємося з вами в групи. Хтось із вас обговорить техніку безпеки з м'ячем, коли ви граєтеся на подвір'ї, хтось ігри на льоду, а хтось ігри на воді.
Не провалився на літо.
Чекайте, про що ви говорили? Ігри на чому?
На льоду.
Ну, то що потрібно робити?
На льоду не можна провалитися.
Зрозуміла, ще.
На льоду треба йти з батьками. На лід не можна кидати каміння. На льоду не можна стрибати.
Угу.
Бути обережним, щоб вода не попала в вушка. Бути обережним, щоб вода не попала у очі. Гратися у воді можна тільки з батьками.
Треба бути обережним на воді. Купатися можна тільки з батьками.
Ну, а в яку погоду, діти, треба купатися?
Влітку. Влітку.
Так, коли тепло.
Ми говорили в ігри з м'ячем на подвір'ї. Не можна кидати м'яч в голову сусіду.
Добре, ще що?
Не можна кидати до сусіда. Не можна кидати м'яч у вікно.
Ви сказали до сусіда. Ще не можна куди?
Гніздо. Гніздо до пташки.
На дерево.
Добре. Все гарно попрацювали. Сідайте, прошу. Все, сідайте.